Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Вітаю вас, пані Тетяна. Власне, сьогодні знаю, що прийшли нам розповісти більш детальніше про систему ХАСП.
Вітаю всіх.
Власне, що це таке і з чим його їдять?
Вітаю всіх глядачів, всіх учасників. Сьогодні дійсно хочеться трішки приділити уваги саме системи ХАСП, це система управління безпечності харчових продуктів та визначення її у критичних контрольних точках. Ця система допомагає на процесі виробництва на кожному підприємстві, на всіх етапах виробництва харчового продукту створити відповідні умови, які будуть гарантувати вихід безпечного продукту.
Власне, кого воно стосується або до кого застосовується, у яких сферах? От ви кажете про те, що це виготовлення якоїсь продукції на виробництві, але чи можна якось не так узагальнюючи, а конкретно по підприємствах або закладах, відповідно до кого вона застосовується?
Так, звичайно. Дана система стосується абсолютно кожного оператора ринку, який здійснює обіг харчових продуктів. Починаючи від великого підприємства, яке виробляє ковбасні вироби, молокопродукцію, рибопродукцію і закінчуючи маленьким кафе, яке просто дарує споживачу ароматну, приємну, смачну каву.
Чи розповсюджується воно там на якісь заклади харчування, там харчування дітей, зокрема, чи стосується це їх?
Безпосередньо стосується, особливо на сьогоднішній день, це дуже актуально в харчуванні дітей. І в нас дані програми діють ще від 2020 року. У нас була гарна програма «Дітям Буковини здорове харчування», де ця система безпосередньо стосувалася закладів освіти шкільної та дошкільної нашої області безпосередньо. Також сьогодні діє реформа системи шкільного харчування, якою опікується перша леді України, і запроваджена вона, діє, є цілий портал, знаємо. І дуже приємно, коли сьогодні заходиш у заклад, а в принципі всі кажуть, що ми знаємо систему, і це дуже приємно, тому що ще років 5 тому мало хто про неї чув. Тільки деякі великі крупні виробники розуміли, що без цієї системи вони не вийдуть на експорт, і тому їм потрібно було запроваджувати цю систему. Сьогодні вона має бути у кожного, хто здійснює будь-який обіг харчових продуктів.
От, власне, я не знаю, що таке ХАСП. Розкажіть детальніше, що це таке, як повинен здійснюватись те виробництво, там повинна бути спеціальна дорога техніка, чи що це?
Система сама по собі, її ось так міфами такими зробили, що це щось дуже страшне, складне, дороговартісне. Насправді ні. Саме головне – це люди, це той персонал, який буде працювати, який буде створювати ці відповідні умови. І важливо, звичайно, інфраструктура. Дуже добре прийти на харчоблок, який є ідеальним, де є відповідна техніка, обладнання, де меблі, все. Але, можливо, це саме і цю систему зробити і на тому ж самому харчоблоці, де немає цього всього сучасного. Система ХАСП, вона повинна гарантувати чистоту, чистоту стін, стель, підлоги, поверхні, все, що буде контактувати з харчовим продуктом. Тобто вона повинна гарантувати, що ця продукція буде безпечна. Це на всіх тих етапах, коли йде її постачання, її зберігання в холодильниках, її використання, приготування. І саме головне – здійснювати контроль на цих критичних точках, на яких зосереджена ця система, де можна було би виявити, передбачити цей небезпечний фактор, да? І його усунути, щоб в результаті все ж таки продукція була безпечною. Це найголовніше.
Простими словами, чи можна в каструлі, в якій ви попередньо варили яйця, її просто змивши, зварити там молоко?
Звичайно, не можна. Ось і до цього ми повернемося. Да, система, вона дійсно розмежовує сировину, розмежовує готову продукцію. Це і стосується того самого посуду, а питання яйця курячого, яке ви затронули, це взагалі цікава тема, тому що перш ніж його використовувати, воно має бути правильно підготовлене. А для цього має бути відповідні умови. Це окреме місце для зберігання. Тобто це яйце не повинно зберігатися у холодильнику з іншими харчовими продуктами. Ми знаємо небезпеку сальмонельозу. Це яйце перед використанням потрібно замочити у содовому розчині, да, воно має витримати там декілька хвилин, потім має змитися під проточною водою і аж потім воно йде уже до використання. Звичайно, та сама дошка, ножі, ця система вона і гарантує, що має бути відповідне маркування ще й того інвентарю прибирального, тобто ця основна виробнича зона, це дуже важливо в системі ХАСП, щоб не було перетину зон, щоб персонал чітко володів інформацією, що є така чиста зона, а що є брудна зона, що відбувається там, а що відбувається там. Це і зміна спецодягу. Але так як я сказала, що, звичайно, основа – це персонал, це обізнаність і свідомість кожного учасника цієї системи, що ось це є правильно, оце потрібно зробити так, і неважливо, чи за мною хтось спостерігає, чи ні, я відповідаю за те, щоб на моєму етапі продукт вийшов далі чистий і безпечний.
Хто несе відповідальність за дотримання ось цих алгоритмів, умов і, власне, хто може контролювати дотримання ось цієї системи на кухні того чи іншого підприємства?
Звичайно, відповідає за цю систему оператор ринку. Це його відповідальність сьогодні і по закону України про основні принципи та вимоги до безпечності і якості харчових продуктів відповідальність за це несе оператор ринку. І в себе на підприємстві сама система зосереджена на тому, що по системі працює робоча група ХАСП. Це є певна визначена кількість людей, спеціалістів, які контролюють ці процеси. Там є голова робочої групи, який здійснює безпосередній контроль цієї системи. Ну і ця ж система передбачає, що сам оператор визначає періодичність дослідження. Оператор чітко повинен знати, що моя продукція безпечна. Він сам визначає цей період досліджень. Він має знати, що моя продукція є на ринку серед споживачів і безпечна, і конкурентно спроможна. Це
Тобто варіація того, що я сам це їм і зі мною нічого не сталося, не пройде.
ні, так не пройде, тому що у кожного є свої особливості, є ще ті вимоги, яким повинні дотримуватися оператор, і тому так воно відбувається.
А чи стосується ось ця система буквально всіх закладів, які безпосередньо займаються виготовленням певної продукції, всіх операторів ринку, чи, можливо, там якесь маленьке кафе, яке не в змозі собі дозволити там два холодильники окремо там для м'яса, для різних продуктів, щоб вони розмежовувалися, чи є якісь винятки з використання цієї системи?
Система стосується абсолютно кожного, але законодавством передбачено спрощений підхід. Тобто те, що може розробити великий ковбасний цех, це не означає, що це має зробити маленьке підприємство, але принципи, програми, передумови, ті гігієнічні вимоги, тобто те, що є підґрунтям самої системи, обов'язково повинні дотримуватися. Адже система ХАСП, вона складається, її підґрунтя. Це відповідна вентиляція, це відповідна інфраструктура, це водопостачання, це каналізаційна дренажна система, це вікна, це захист від шкідників. Тобто це такі питання, які стосуються і того самого маленького підприємства, де повинно це дотримуватися. Тому винятки є, і вони прописані законодавством, це спрощений підхід. Якісь частини є. Не обов'язково, щоб в цій групі мало бути 7 чоловік. Достатньо на маленькому підприємстві і 2 спеціаліста. Але головне, щоб не було перетину зон, щоб цього чітко було дотримано, і деякі основні принципи, які стосуються безпосередньо цього підприємства. Важливо в цій системі те, що вона не є шаблонна. Вона не може бути один шаблон абсолютно на всі. Вона настільки індивідуальна, що спеціаліст він чітко бачить, чи це підприємство саме розробляло, чи воно володіє інформацією, тому що вона індивідуальна. Кожний Плінтусик передбачений. Тобто, наскільки важливо, щоб дійсно оператор зрозумів, що я її не куплю, я її повинен дійсно зробити під своє підприємство.
Тобто кожен оператор ринку розробляє ось ці от умови, відповідно до яких він повинен відповідати системі самостійно.
Самостійно, звичайно, це його погляди, і якщо говорити за вартість цієї системи, то це тільки буде залежати від того, що потрібно цьому оператору для того, щоб процес у нього відбувався правильний. Тобто це придбана техніка, тобто на це він має вкластися, не відомо щось там заплатити. Якщо в нього не відповідає стеля, він повинен зробити стелю, повинен зробити стіни. Законодавство пише, що воно повинно унеможливлювати забрудненню, тобто має мати доступ для миття, дезінфекції, чищення і так далі, щоб убрати це джерело, щоб не залишилося воно в тих вуглах, щоб воно було доступне, і та сама вентиляційна шахта, ну будь-що, будь-який куточок має бути чистим, і оператор повинен чітко знати, де у мене проходить вентиляційна, да, шлях, система, ця вся шахта, де в мене йдуть труби, які вони, чи вони у мене легко доступні для того, щоб могли помити в санітарний день і так далі. І це абсолютно от кожного стосується.
Мене як маму безпосередньо дуже цікавить використання ХАСПу саме в закладах освіти. Маю і школярів, і дитину в садочку. Власне, як там використовується ця система і чи можливо в тих садочках радянського зразку, у нас більшість таких у нас нових садочків одиниці в місті, чи можливо впровадити цю систему з дотриманням абсолютно всіх умов?
Можливо. Можливо, і знову ж на першому місці це ті спеціалісти, які будуть це робити. Доводилося бути в такому дуже маленькому садочку, де навіть топлять дровами, але повірте мені, навіть там створивши чисті умови, де все біленько, де побілено, де видно, що на цій кухні розмежовані столи для сирої продукції, там окремо є м'ясо, окремо риба, окремий умивальничок для розморожування, окремий рукомийник для персоналу. Це ми завжди про це наголошуємо, тому що, як правило, будь-який спалах закінчується тим, що 90% це носійство. Це люди повинні розуміти, що вони повинні приходити чисті, приступати до того, тому що вони готують їжу для маленьких українців, які мають кожний свою імунну систему, кожний індивідуальний, кожна мама лише знає, які особливості у її дитини. Адже сьогодні дуже важливо і приділяється велика роль і по системі ХАСП, це алергенам, контролю алергенів. Багато діток є алергетики, і про це в закладах чітко повинні знати, і для таких діток розробляється окреме меню, де передбачено, на що у дитини є алергія.
Чи хочуть в закладах, відповідно, так готувати, адже це додаткова морока, напевне.
Ви знаєте, той, хто любить свою справу, то видно, що є зацікавленість і це роблять. Сьогодні, до речі, ви ж знаєте, що Євген Клопотенко скільки провів тренінгів. Сьогодні є такі команди, де їздять і вчать, як то готувати. І так дивишся, і здається, що це так просто, дійсно нема дуже такого щось складного, закрученого. Саме головне мати те необхідне обладнання, де можна було би це поставити, приготувати здорову їжу для дитини.
Наскільки важливо дотримання ось цієї системи саме в закладах освіти?
Дуже важливо. Дуже важливо, це, звичайно, я розумію, мало що про це говорить, але продукція завжди наголошую, що от критична контрольна точка в закладі, це система в школах, в закладах, взагалі в дитячих садочках, вона чим особлива? Тому що тут є специфіка, або це організовує сам заклад, тобто за це вже відповідає директор закладу, це його персонал на харчоблоці, або це є система така аутсорсинг, тобто якесь підприємство бере в оренду харчоблок, тоді він за це відповідає, він приходить зі своїм персоналом і розробляє цю систему. Або є кейтеринг, це коли йде доставка їжі, готується в одному місці, а в заклад доставляється. Тут, коли кажуть, а в мене кейтеринг, так тут ще посилена має бути контроль цієї системи. Там, де готують, має бути система, як доставляється, за який час доставляється страва. Все має бути чітко промарковане, тобто, приїхавши в заклад, роздаючи дітям, на цьому термосі повинен бути зазначений чітко склад, температура, при якій воно доставилося, за який час воно доставилося. Тобто все має значення. І тому це ж діти, це майбутнє. Ви знаєте, якщо ця котлета не буде прожарена до певної температури чи витримавши певний час, це є небезпека, а особливо серед дітей.
Тобто в системі ХАСП просмажити котлету, як то кажуть, на око не вийде.
Тому не вийде, не вийде. Є таке поняття, як вимірювання температури в товщі готової страви. Тобто вона має сягати 75, не нижче. По системі, якщо працівник побачила, що температура не досягла, ось це є система, включається. Ми включаємо коригувальні дії. Що ми можемо зробити? Або збільшити температуру, або збільшити кількість часу. Але температура в товщі цієї продукції має досягти певну кількість для того, щоб дійсно вона була безпечна, щоб дитина спожила безпечний продукт здоровий.
Чи зобов'язаний оператор ринку, от на прикладі шкільної столової, перевіряти ось кожну одиницю, кожну котлету, чи яким чином це відбувається?
Ну, є техніка сучасна, пароконвектомати, там є термометр, показує температуру приготування страви і температура, яка досягається в самій страві.
Тобто це контролюється. Сама система, ось важливо контролювати постійно цю температуру. Тобто хтось один із спеціалістів, оце єдина, це на виході. Тобто не потрібно контролювати температуру в холодильнику. В холодильнику чітко ми повинні знати, що ми беремо сировину охолоджену і закладаємо її в холодильник, не в морозильник. Я постійно про це наголошую, тому що отримали охолоджене, зберігайте ту певну кількість, яка дозволена, і використати його охолодженим. А вже єдина точка, та, що гарантує безпечність, це, звичайно, то вже на виході сама страва. І тому є в наших закладах люди перевіряють, контролюють, записують, тому це
У кого немає пароконвектоматів, як ви сказали, що робити?
ну, духові шафи, духовки, тобто і так люди викручуються. Хоча я вже сьогодні так дивилася, і ви знаєте, дуже посилена програма завдяки, звичайно, Олені Зеленській, що почало фінансуватися, і я дивлюся, багато закладів закуповують, і я не можу навіть сказати, де сьогодні цього немає. Якщо десь у якомусь маленькому такому селі, де і ходить 20 діток, все одно там вони роблять це в духовках, вони це стараються, намагаються, щоб їхні дітки також не відходили від того.
На що слід звертати увагу при впровадженні системи ХАСП?
Да, я вже наголосила про це, але, звичайно, це підґрунтя, це всі гігієнічні вимоги, починаючи від питань інфраструктури, закінчуючи гігієною персоналу. Дуже важливо, щоб все ж таки був обізнаний персонал. Я розказувала вже один приклад, бо ми, як Держпродспоживслужба, дуже багато проводимо семінарів. Ми і проводимо з нашими інспекторами, ми це намагаємося проводити і з закладами освіти, і з директорами, з медичними працівниками, з тими спеціалістами, які безпосередньо входять і є учасниками групи ХАСП. Бачила, спостерігала один такий життєвий приклад, да, де два спеціаліста оділи спецодяг, взяли з підлоги таку величезну каструлю із готовим тістом і поставили на вагу. Ну, потрібно зважити. Ви знаєте, що-що, а калькуляція завжди на першому місці. Вони зважили цю велику каструлю з тістом, поставили її назад на підлогу, да, і в перчатках вони перед цим були в рукавичках, починають відбирати це тісто, і я в думках тільки не на вагу, тільки не на вагу. Вони відважили і на вагу таляк. Тобто та кастрюля, яка була на підлозі, зараз на цю вагу падає кусочок тіста.
Контактувала.
І я все, я зрозуміла. Ну, я ще раз просто наголошую, що все ж таки тут має бути свідомість кожного персоналу, тобто тих людей, які це роблять. Якщо я розумію, я в думках їй говорю, тільки не на вагу, або протри цю вагу, ну щось зроби з нею.
Да, поклади тару якусь, так.
Адже з підлоги, да, з підлоги на вагу, тобто ця вага мала би віднестися до брудної зони. Ми важимо великі речі в тарі. Ну коли ви працюєте вже безпосередньо з продукцією, це має бути ідеальна чистота. Ось і все. І цим вже все сказано.
Чи мають якісь відмінності впровадження системи на якихось виробничих лініях і впровадження системи у закладах освіти? Щось відмінне є, чи вони дуже схожі?
Не можу сказати. Відмінність лише в тому, що система індивідуальна. Якщо це лінія по забою, то це лінія по забою. Там точки вакцинекспертизи, там своя має бути чистота, там стерилізатори інструментів і так далі. Заклад харчування – це харчоблок. Це в одні двері зайшло, в інші вийшло. Це чіткий поділ чистої зони і брудної. Якщо ми не говоримо, що сьогодні можливо зробити на всіх харчоблоках ідеальні умови, і дуже багато ми бачимо, що мало приміщення не вистачає. Система ХАСП і це передбачає. Вона передбачає прописання уникнення перетину зон в часі. Тобто ми чистимо овочі всі, тобто брудна зона в нас тут на цьому столі працює до 7 ранку. Після того, як ми все перечистили, перемили, персонал міняє спецодяг, проводиться вологе прибирання, є вже помиті овочі готові, витираються столи, все миється, дезінфікується, і з 10 години це стає чиста зона, коли ми починаємо це готувати. І це передбачено. І ви знаєте, ці проблеми, які були з блекаутом, і система і це передбачила, тому що є коригувальні дії, є дуже важливо, це температурні режими харчового продукту, це ті всі холодильники, які на великий час залишалися без електроенергії. Там продукти розмерзалися, повторна заморозка заборонена. Тому і це все чітко по системі оператор обізнаний, розумний оператор, який дбає про споживача, він це передбачає системою. Він прописує, що в нього генератор включається за стільки-то хвилин, тобто і в холодильниках не відбудеться збою з продуктами, і якщо вже відбувалося приготування в печах, то теж там не буде порушено процесу. Це все передбачається цією системою. Прописуються всі коригування, робиться аналіз небезпечних факторів. Які це можуть бути? Це можуть бути хімічні, від миючих речовин, від тих самих дезінфікуючих речовин, від інших токсичних тих засобів, які використовуються для чищення та миття посуду. Це йде і біологічний фактор. Що біологічний? Це важливо, знову ж до персоналу, да? Щоб одівалися шапочки, щоб ніде не потрапило волосся і таке інше. Ну і фізичний, це може потрапити камінець, це може потрапити скло. Система вимагає, щоб всі лампи були захищені сітками, тому що в разі перенапруги, щоб ця лампочка, лопнувши, не потрапило скло у страву і таке інше. Все, оцей аналіз, оці критичні точки визначається робоча група, передбачає наперед, що би могло статися, в разі чого, як ми діємо. Тобто, щоб не застало підприємство зненацька, виключили світло. А що ми робимо? А ми робимо чітко, у нас все прописано, ми знаємо, що робити.
Виявилося, десь напруга перепригнула, да, потрапило це скло. Ми чітко знаємо, що ми робимо, що цю партію, де була безпосередньо під цим, ми вилучаємо, ми ніколи її не пустимо в обіг, щоб уникнути ось таких питань.
Тобто система ХАСП – це безпосередня відповідальність керівника підприємства там, і фактично на його совісті, чи зрештою таки хтось його контролює, хтось його може покарати за те, що він там на одній дощечці ріже і м'ясо, і рибу, і овочі, і все на світі. Як воно працює, от система цих важелів впливу?
На підприємствах, де здійснюється саме безпосередня переробка тваринної продукції, це м'ясокомбінати, це ковбасні цехи, це кулінарні цехи, там, де відбувається обвалка м'яса. В нас є офіційні ветеринарні лікарі. Це є державні інспектори, державні ветеринарні інспектори, які повинні здійснювати щоденні аудити. Тобто офіційний лікар, він дивиться, лінія працює правильно, процес можна запускати. Якщо щось не то, він оператору пише: оце негайно потрібно замінити, оце я бачу, що тут брудно, оце помити. Тобто для цього є ось цей представник держави там на підприємстві. В інших випадках ви знаєте, що Держпродспоживслужба безпосередньо здійснює нагляд, заходи державного контролю. Це і планові, і позапланові інспектування. Ну, в зв'язку із військовим станом, в зв'язку із від 2020 року, коли була пандемія ковіду, планові перевірки не проводяться, але позапланові є. Також може інспекція здійснити позапланове інспектування на скаргу. Тобто, якщо є скарга, якщо є спалах, якщо є отруєння, тоді якраз заходимо і дивимося. Є таке поняття, як аудит системи ХАСП, тому що інспектування – це одне, це гігієнічні вимоги, а аудит – це безпосередньо йдемо по всіх програмах передумовах. Це дивимося вентиляцію і дивимося її детально. Дивимося стелю, дивимося це все детально. Це вже є аудит системи ХАСП. Це також захід державного контролю. Звичайно, є важелі. Є закон про державний нагляд та контроль, є 65 стаття і є дуже великий перелік адміністративної відповідальності оператора за недотримання тієї чи іншої вимоги. Так ось за непровадження системи ХАСП юридичні особи – це від 30 мінімальних заробітних плат, а фізично від 20. На сьогоднішній день це 240 тисяч і 160. Тобто штрафи дуже великі. Тому ця система у всіх на слуху. Я вже сьогодні бачу, заходжу в заклад, а кажуть, ми знаємо за цей ХАСП, знаємо. Тобто, якщо я кажу ще раз, років 5 назад, ні, ми нічого не знаємо. Єдине, що прикро, знаєте, ще не всі зрозуміли, що це є індивідуально. Більшість сьогодні спостерігаємо, що документи є, от в мене все є розписано.
А в наявності його немає. Тобто це не купиш, це не папір, це безпосередня робота, її видно на харчоблоці. Я завжди кажу, я заходжу в заклад, я знаю, чи працює вентиляційна система. Ми з порогу можемо чути, чи ми чуємо запах гречки і котлет, да? Оце є система. Чи ми її включили вентиляційну, чи вона почищена, чи вона працює, це є дуже важливо. Дуже важливо. І, до речі, персонал нехтує своїм власним здоров'ям, тому що ці випари і постійне перебування на харчоблоці, де здійснюється приготування страв, дуже шкідливо для легень. Тому сам персонал би дбав в першу чергу і про своє здоров'я, включаючи витяжку. Все має значення.
Власне, яка участь Держпродспоживслужби, окрім такого контролюючого органу, як ви казали, що зараз планових немає, є лише позапланові перевірки, саме впровадженні системи ХАСП? Чи допомагаєте операторам ринку розробити індивідуальні ці системи, чи, можливо, там якось їх консультуєте? Що робите з ними?
Робимо усе можливе. Ви знаєте, хто би не звернувся, от навіть будучи в школі, підходить до тебе голова робочої групи і каже, дайте номер, я хочу просто консультуватися. Можна? Можна. Ідемо на поступки абсолютно кожному, хто хоче це зробити. Дійсно, ми допомагаємо. Допомагаємо і в телефонному режимі можемо проконсультувати. І якщо потрібно, прийдемо на харчоблок і підкажемо, де що треба зробити. І ми проводимо дуже багато навчань. Це на рівні органів місцевого самоврядування, де проводяться форуми, тому що реформа сьогодні шкільного харчування, вона на слуху у всіх, вона є актуальною, тим більше, що є програма, стратегії, операційні цілі, які розраховані до 2027 року, і Держпродспоживслужба приймає безпосередню участь, тому що у нас є розроблені велика кількість програм, навчань і на цей рік, і на наступні. Ми постійно проводимо, я вже казала, із державними інспекторами, із керівниками закладів, із організаторами, із постачальниками. Тобто це велике коло, яке приймає безпосередню участь в цьому процесі.
Я вам дякую за цікаву розмову. Напевно, максимально розкрили систему харчування ХАСП. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось.